Вітаю вас на каналі InnelkaFetrbook. Тут все найкраще для малюків, а саме розвиваючі книжечки. Це моя нова робота у середньому форматі 17 на 17 см. Розрахований вік від 1 року. В амбарі на першій сторіночці у нас така гра. Вгадати треба, де курча, а де гусеня сховалося. А в самому амбарі ми маємо різних тваринок ферми. Тут ви можете побачити свинку та вивчити з дитиною звуконаслідування хрю-хрю, баранчика, козу, корівку та лошадку, конячку. Також на задньому фоні ми бачимо такого маленького павучка. Можна вигадувати з дитиною різні історії на тему тваринок ферми. На другій сторінці у нас є такі перетяжки, тематика – це лісові тваринки. Дитинка трогає та розвиває дрібну моторику. Дерево знімається, є тварини такі, ведмедик, лисичка та вовк. А хто ж у нас ховається у хащах? А це зайчик. Бджілка літає і яскраве сонечко сяє, зроблене на магніті. Дуже цікаві розвиваючі сторіночки, дитині буде надзвичайно. Також маємо ще тваринок, вивчаємо їх назви. Це екзотичні у нас тваринки сафарі. Тут ми маємо різних тваринок, така мавпочка є, яка за хвостика зачепила за ліану, перебираємо намистинки ручками. Тут ще в нас гудзики такі дуже класні, тематичні, льва та бегемотика. Ця книжечка неодмінно стане найкращим подарунком дитині. На морській сторінці ми маємо морських жителів різноманітних. Також вивчаємо їх назви та кольори називаємо. Є такі двосторонні паєтки та намистинки у вигляді таких маленьких перлинок у ракушці. На задньому фоні є такий лабіринт, тут у нас краб та рибка. Дякую вам за перегляд і буду вдячна за ваші коментарі. Усім гарного дня!